У селі Більмачівка на Ічнянщині силами благодійників та міської влади вже встановлено модульний будиночок для постраждалої родини «Ведмідь». Навесні минулого року внаслідок прицільного потрапляння російського снаряду родина втратила власний дім. Без житла залишились мати, батько та їх троє дітей. Цій та ще одній постраждалій родині з Більмачівки придбати житло допомогли благодійники. Ротарі клуб «Київ столиця» залучив кошти ротарійців Японії з фонду реагування на катастрофи Ротарі Інтернешнл.
У нас чотириста п'ятдесят шість будинків, вони постраждали, об'єктів, вони постраждалі, і тридцять одна сім'я залишилась без житла. Це дуже важка ситуація, і ми постійно працюємо над цим для того, щоб ті допомоги, там, будівельними матеріалами, гуманітарною допомогою. Ми постійно на зв'язку із волонтерами, і з благодійними організаціями, які можуть надати любу допомогу від матрасів, одіяла, постільної білизни до продуктів харчування чи якоїсь гігієни, щоб якось покращити умови життя цих людей.
Встановлений будинок має чотири модулі. Його вартість – двадцять тисяч євро. В ньому є усі зручності, побутова техніка та речі першої необхідності.
Нам дуже приємно, що ротарійська спільнота, Rotary International і особливо клуб Київ Capital Rotary, вони нам допомагають в тому, що надають, залучили, залучили кошти благодійників із інших країн і виготовляють, надають нам будинки, повністю готові будинки для проживання.
Нові модульні будинки постраждалі родини отримують у власність. Їх урочисте вручення заплановане на двадцять п'яте лютого.